Ото він випускник Поромівської школи. Ну, добрий був хлопець, добре навчався. В 4 класі став займатися музикою. Так як і батько був музикант, і брати були музиканти. Він пішов, вчитель побачив його і каже: о, я того хлопчика заберу. Він буде і його взяв на саксофон. Той саксофон то нам коштував на той час, що ми з чоловіком, він в автобазі працював, я в бібліотеці. Яка в нас була там зарплата в 80-х роках? Фух, 600 рублів треба було дати за саксофон. Дали десь, потягнулися, купили йому. І він грав і співав. Як сьогодні бачу, тут вони зробили таку групу свою, хлопці, їх ще два хлопці з села, батько і їх трьох, бо в мене три сини. І його заставляли співати. І він співав і плаче, сльозки йому течуть, він плаче, але потім то став самий лучший музикант між ними всіма. І як хлопці йшли в армію, казали: Юра, збережи, збережи групу. Він зберіг. І після того він став і гітара в нього, і саксофон клавішний, сопілкар, бо він в будинку школяра працював. Мав клас сопілкарів дітей. Так. Музикант був такий, що хлопці, дехто з хлопців йому заздрили. У нього прекрасний голос. От саксофоніст такий був. Такий був саксофоніст.
Тут маленький він.
Дуже любив він, от собачок любив він, в нього собаки. І от зараз в нас є собака, то він його приніс. От, то син казав середній: мамо, собаки нікуди не дівайте, хай він буде, поки Юра прийде з війни. А тепер я сказала, що він буде жити до тих пор, поки буду жити я. Після закінчення культосвітнього він Поромові був художнім керівником. Старший син був директором, а він художнім керівником. Потім будинку культури, потім поїхав на заробітки, то в Польщу, потім в Чехії на хлібзаводі працював, шукав роботу де міг.
На заробітки.
Ну, а тоді пішов на шахту. Ну, 8 з лишком десь він так пропрацював на шахті. А тоді приїхав з Польщі, ну, тому що вона на групі. Я вже стара, вже все-таки 82-й рік він приїхав. А то була дитина, яка <laughs> мене все життя шкодувала. У мене їх є три, ну такий, як він, не був нікотрий з них. Не було, щоб він пішов на роботу. Він не зайшов, не заглянув до мами, щоб я коли... Він, ви маєте таблетки? Як вже почалася війна, як Юра пішов, бо син теж Юра, як Юра вже пішов, він його провів. І він рвався, він теж рвався. Він ніколи її не упрекнув, не сказав їй, що ти слаба. Він завжди її підтримував.
Ну, добра була людина. Потім мій син, то, мабуть, добрий. То вони як одружувалися. Дуже рано одружилися, ще 19.
Одружились дуже рано. Я приїхала сюди в гості, і ми так з ним познайомились.
Перед днем шахтаря. Я пішла в магазин, заходжу. Дивлюсь, така прийшла дівчина в такому халаті красивому, така розмальована. Я думаю, що така розмальована. Прийшла додому і кажу: Юра, піде за... Ні, хлопці, хто піде, принесе пиво. Він каже, я піду, пішов. Пішов він, приходить, все, і вже як засік її, то й засік. І ми спочатку, я по правді скажу, <laughs> вона знає, що я його просила, не то, що там не женися, ну ще на ній. Але що ще зарання, ще 19 років не було, ще 27 квітня весілля було, а 6 травня в нього 19 років. Ну, але чоловікова рідня, кажуть, не збивайте, не мішайте їм, а чоловік каже, знаєш що, вони молоді, дурні, каже, ще що зроблять. Та хай, каже, женяться. І ми зробили весілля, поженилися, і отак, так і живемо.
Пішла <laughs> на танці в Поромів. Там вже познайомились, запросив мене на озеро. Ну, ми там так вже познайомились ближче. Потім поїхала я додому, бо я жила в Запорізькій області, а тато мій звідси.
Помінялися.
Поїхала додому. Ну, місяць, другий, щось мене тягне сюди, все-таки переписуємося листівками, тоді телефонів не було. Ну, сіла, приїхала знову. Ну, вже як приїхала, так і залишилась тут. Весною вже весілля, тато вже приїхав сюди. І тут ми зробили весілля, мама, сестра приїхала, вже залишилась. Потім дітки пішли. От з першого погляду покохала і все. Не знаю, чим вразив. Ну, музикант був він, да, хороший музикант.
І він так само.
Це не яблуні цвіт нема, це не пісні бузок, це знак нашу зиму приблудив білий лебідь молодий.
Був прекрасний чоловік, який мені не відмовляв ні в чому.
А батько був,
Для дітей він був прекрасний батько. Він для дітей все віддавав, що міг. Що міг і не міг.
казав,
Старався для них і для внуків також.
Для внуків теж. Був тато завжди на підтримці синів. Тато завжди всім допомагав. Тато завжди радив, ніколи не відвертався. Тато завжди підтримував свою матір, тато підтримував свою дружину, підтримував своїх братів. Тато завжди підтримував своїх внуків.